Врешті-решт, результат може бути визначений лише невеликою кількістю подій. У бізнесі та інвестуванні не варто боятися частих невдач. Успіх часто залежить від кількох великих перемог або подій з довгим хвостом, які переважають ваші втрати. Справжнє багатство проти багатства. Дуже важливо зрозуміти різницю між тим, щоб бути багатим, і тим, щоб бути заможним. Багатство саме це про ваш поточний дохід і речі, які ви маєте, тоді як заможність – це про фінансові активи, які ви ще не витратили. Справжнє багатство – це не те, що ви бачите, а те, що ви не бачите. Легко припустити, що хтось, хто їде на Ламборгіні, є заможним, але зовнішній вигляд може бути оманливим. Насправді багато людей живуть не по кишені і покладаються на борги, щоб фінансувати свої розкішні способи життя. Багатство не в автомобілях, на яких ви їздите, діамантових кільцях чи будинках, які ви маєте. Це про ті фінансові активи, які ви ще не витратили. Накопичення багатства вимагає самоконтролю та стриманості. Діаманти, годинники та підвищення до першого класу, від яких ви відмовляєтеся, сприяють вашому багатству.